Добовий блекаут з двадцять третього на двадцять четверте листопада змусив акерманців замислитися, чи дійсно ми готові пережити прийдешню зиму. Миттєве розгортання владою міста за підтримки небайдужих підприємців пунктів незламності дало змогу бути на зв'язку з рідними, зігрітися чаєм та теплотою сердець. Традиційно такий пункт обігріву розгортався на території міської багатопрофільної лікарні, в якій в цю важку для кожного добу було забезпечено електроживлення завдяки роботі генераторів. Було нелегко, зазначає Віталій Жнякін, адже потужностей генераторів край не вистачало, та відпрацювавши злагоджений механізм, ми вистояли.
В лікарні функціонує і працює два генератори дизельних, які забезпечують функціонування хірургічного травматологічного відділення, реанімаційного відділення, а також окремий генератор в пологовому будинку. Ці генератори дев'яносто шостого року випуску, вони всі затратні, по пальному порядку двадцять літрів диспалива йде на годину роботи тільки одного генератора. По розпорядженню виконкому та мера було заготовлено десятиденний запас на десять діб диспалива. У нас з початку війни були заготовлені ліхтарі, всі необхідні для того, щоб можна було освітлювати палати, проводити маніпуляції. Генератором ми заживили також лабораторію та заживили рентген-кабінет.
Завдяки наявності переносного рентген-апарату вдалося зробити знімки, проявляти їх в рентген-кабінеті. Ручним способом робили загальні аналізи в лабораторії.
Лікарня приймала всіх хворих і нехворих, які до нас зверталися, тому що, будучи в повній темряві і не розуміючи, що проходить з твоїм здоров'ям, ми всім під нагляд хворих таких госпіталізували до нашого відділення.
Комп'ютерний томограф не працював через унеможливлення живлення його через генератор. Та як тільки стаціонарне енергоживлення було відновлено, всім, хто потребував, було зроблено дане обстеження.
Проводились тільки ургентні оперативні втручання, планові оперативні втручання були е, і є на сьогодні поки що заборонені. Працює лікарня на сьогоднішній момент у штатному режимі. В пологовому будинку у нас було в першу добу двоє діточок, які народилися, та двоє жінок, які очікували свої пологи.
Завдячуючи підтримці міської влади, запас диспалива для роботи генераторів є, тому лікарня готова до будь-яких сценаріїв. Що ж стосується резерву води, це також передбачено. Для комфортного переміщення персоналу, проведення маніпуляцій з хворими, наявні акумуляторні ліхтарі та лампи.
Кухня наша запітана також від генератора, тому всі харчували, всі їли, продукти у нас всі є, тому как би, всі цим забезпечені. Ну, теплом у нас центральне опалення, добре, що нема морозів, тому опалення, наскільки я розумію, чи було призупинено, чи ні, але ніхто не змерз, все добре.
В штатному режимі наразі проходить прийом хворих до стаціонару за направленням лікаря первинної ланки через прийомне відділення та службу екстреної медичної допомоги. Віталій Жнякін наголосив, що пункт обігріву при міській багатопрофільній лікарні функціонує. Є необхідність – звертайтеся.
Пункт обігріву у нас функціонує. Лікарня зараз по фінансуванню з Національною службою здоров'я має займатися саме тільки лікуванням. Ці соціальні моменти, вони ніяк не оплачуються лікарні, але ми всім допомагаємо, тобто є місце, де можна перечекати негоду, де можна прийти звернутися, де надасться допомога необхідна цій людині.
Нагадайте, де це знаходиться зараз?
На території міської лікарні ви приходите до приймального відділення, все йде через приймальне відділення.
Отож, добовий блекаут, як стверджує керівник, став такою перевіркою можливості функціонувати в штатному режимі усім відділенням міської багатопрофільної лікарні, надаючи безперешкодно медичні послуги та обстеження, на які вистачало потужностей джерел безперебійного живлення. І якщо в пологовому будинку у цю важку добу на світ з'явилося двоє немовлят, життя продовжується. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.